Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Вітаю вас! Сьогодні ми з вами будемо говорити про природу. А що ж таке природа? Тож слухайте уважно, все, що нас оточує, це природа. А природа буває жива та нежива. Нежива природа – це сонце, місяць, зірки, земля, вода, повітря. А жива природа – це рослини, тварини і людина. А що ж дає нам природа, діти? Вона нам дає водичку, так, яку ми з вами що? П'ємо. Так, а ще дає повітря, яким ми дихаємо. Їжу нам дає сонечко. Природа, діти, нам дає все необхідне для нашого з вами життя. Природу треба берегти. Де б ви не відпочивали, де б ви не були, ви повинні слідкувати, не смітити. І треба чітко знати правила поведінки у природі, не ламати гілки дерев, не топтати мурашники, не ловити метеликів, не роздирати їх, не брати пташині яйця в руки. Це дуже негарно. І основне правило всі повинні запам'ятати і знати, діти, це не смітити ніде і ніколи, і не залишати сміття. І, будь ласочка, запам'ятайте девіз. Учись природу берегти і будь завжди їй другом. Шануй, люби і зберігай все, що дає нам рідний край. Молодці, малята! На все добре, до побачення, бувайте, бувайте!